Сьогодні 2 грудня. Подумай на мить про найближчих тобі людей. Намагайся усвідомити, що твої стосунки з ними – це священний простір, у якому перебуває Бог. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, коли йшла з Ісусом велика сила народу, Він обернувся і до них мовив: Коли хто приходить до мене і не знелюбить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перше й не обрахує видатків, чи має чим кінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не зможе скінчити усі, що бачитимуть те, не почали сміятися із нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього. Коли ж не може, як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більш непридатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Кожен учитель знає, що учні навчаються краще, коли вони емоційно залучені. Ісус часто використовував суперечливі образи, щоб зацікавити своїх слухачів. Які емоції виникли в тебе після почутих слів Ісуса в сьогоднішньому Євангелії? Учень Ісуса будує у своєму житті стосунки, засновані на безкорисливій любові та свободі. Стосунки, що тримаються на страху чи маніпуляції, суперечать місії учня Христа. Це усвідомлення може бути болісним, але зрештою воно веде до зцілення і справжньої любові. Поглянь, як заспокійлива надія присутня під суворими словами Ісуса. У яких твоїх стосунках тобі потрібно більше миру та свободи сьогодні? Ми не ідеальні, і тому наші стосунки теж не ідеальні. Прийняття цієї істини – це хрест. Однак історія Ісуса показує, що прийняття цього хреста лагідно веде до переміни, даруючи життя і справжню свободу. Слухаючи знову сьогоднішнє Євангеліє, спробуй зануритися в це глибоке та визвольне послання.
В той час, коли йшла з Ісусом велика сила народу, Він обернувся і до них мовив: Коли хто приходить до мене і не знелюбить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перше й не обрахує видатків, чи має чим кінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не зможе скінчити усі, що бачитимуть те, не почали сміятися із нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього. Коли ж не може, як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більш непридатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Поговори з Ісусом про те, що відбулося під час цієї молитви, що торкнуло тебе і мало значення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.